Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 додати 6 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 6 буде 1, 1 дорівнює 1, 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.